Гардес Афганістан. Ну що ж, усім привіт. На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Call of... Medal of Honor 2010. Я ледь не сказав Call of Duty. Ну, не дивуйтесь, що в мене тут скрипить, тому що я не раз говорив, що в мене крісло просто вже років 5. Ну, в мене нема сенс. Я думаю поміняти, поміняти крісло, але. Я думаю, що, ну, який сенс мені змінювати, якщо я ще можу на ньому сидіти там. Йому, йому десь цьому крісу більше 5 років десь так. Нам треба дістатись до аванпосту. Так. Поїхали! На цих квадроциклах. Ось так. Ми на квадроциклах їдемо. А, То можна... А, можна і без фар їхати. Хоча краще я фари увімкну. О, контрольна точка. Ми проїхали контрольну точку. Тепер. Так, загальмуємо. Ми отак загальмували, просто зупинилися. Колона якась їде. Так, чуваче, поїхали. Ціль виконано. Ну ми майже дісталися, я думаю, до аванпосту просто цих талібів. Ось так. Душе. Ось так. Душе. Я морожено з'їв, поки був на вулиці. Ну, охолоджує. Охолоджує. Так, так, злазимо. Ось снайперська гвинтівка у нас, а тут у нас автомат. Ну, не автомат, а згушником. Зачистити периметр аванпосту. Тобто... Як зачистити периметр аванпосту? Може краще. А, завалити охорону. А, ось воно де. І це глушником, нічого собі. Так, рухаємось далі. Так, і куди йти б пішов? Дасті. А, сюдою. Ну, підемо тоді. Не буду <кхем> наражати себе на небезпеку. Так, тихіше. Ще не вистачило мені там провалитись. Так, залазимо сюди. Do you stay solid on me? Так, пересядемо. І потихому сюди прокрадемось. Так. Солодких снів вам. Ара, снайперську гвинтівку. В солодких снів. Промазав. Солодких снів. Ось так. Так, вилазимо. Солодких снів вам! Ось так. З'єднатися з відрядом. Ну, як сайт. З бригадою треба з'єднатися. Ціль виконана. Sure Перезарядимося. If these are enemy Jimmy, Panther, things have changed. Looks like the enemy are in the mountains. There's a lot more of them. Roger, listen. Flag wants to send in the Rangers ahead of plan. Not advisable. The reality has changed. Plus, Task Force Rebel is going in tonight. <sighs> that General's 9,000 miles away and he's calling an audible. He doesn't want the Afghans. He wants our guys on the ground. Роджер, я розумію. Так, рухаємось далі. квадроциклів. А раз до своїх квадроциклів, своїх квадроциклів повернемося. Ось вони, квадроцикли. Ну, це мій квадроцикл. Ось так. Ой. Поїхали. Ціль виконано. Ось так. Поляка муха застряг. Є дамо якому а швидше. Так, поїхали, поїхали. Ось так. Йдьмо, їдьмо. Так я поїхав далі. Ох, як ми звідси вилетіли. Ох. Так, швидше, швидше. Сільве канано. Приїхали. Д, значить, ворогів із М82. Нічого собі М82, це? Потужна. Гвинтівочка. Мабуть, саме найпотужніше з усіх. Я зрозумів, що це для наближення. А ось один ворог. Солодких снів. Промазав. Солодких снів. І де там ще вороги? А. Помітив ворога. Так, вилазь. Вилазь, чуваче. Промазав. По ногам тобі. Ось так тобі. А, ще один. Промазав. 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 Солодких снів. Дістатись до менджавара. It looks like you're making a pit stop. You're gonna mark the trucks with IR beacons and continue to climb the time. А в чому справа? Може просто далі піти? Знайдіть вантажівки в селищі. Гаразд. Чи в селі? Щось вони там розмовляють. Та Давайте пошвидше відходьте, давайте. Може завалити? Солодких снів. І в мене снайпер завалив. Снайпер завалив. Надо спробувати ще раз. Тільки пошуміти доведеться. А. Перезарядку зробимо. І будемо рухатись далі. А. Сидіти, кому говорю. Відмінити треба другу вантажівочку. Слодких снів, солодких снів. Чорт. Розбудив когось. Перепрошую, щоб розбудив тут. Рухаємось далі. А. Мені зрозуміло. а, так. Тобто тут стати мені. І що далі робити? Будемо ось так рухатися. О. Відмітимо другу вантажівочку. Давайте маячок встановимо на дах. бо ці таліби вони не заглядають на дах. Лодких вам. Відмітити треба останню вантажівочку. А. Це мене очікуєш. Ну, перепрошую, що затримався. Гаразд, рухаємось далі. Чудова контрольна точка. Сотках снив. Сотках снив. Мене оточили з усіх сторін. Так, мене немає. А, а, я не встиг втекти. Один постріл, і вони знають, що ми тут. Ну і вороги. На середньому рівні складності. Слодких снів. Виходьте! Так. Снайперську гвинтівку. А! Трохи висунувся і вони вже мене завалили. Треба якось по іншому розібратися. Раз, може, снайперської гвинтівки? Ось так. Ось так тобі сладких снів. І тобі солодких снів. Тобі також солодких снів. Тобі також солодких снів. Тобі також солодких снів. Ой, ще один залишився. Бляхамуха. муха Ось так тобі. Та бляха муха, звідки ви взялися? Рухаємось далі. Ось так. Встановимо маячок. Ось так. Ціль виконано. Назад.

Снайперської гвинтівки. Ось так. Потилицю. Ось так тобі. Ось так тобі. Ось так тобі. А, кося помітив ось так, звідки ти там взявся? Тікаємо, солодких смів. Ой, так вам слотных снив. Давай, отчиняй. И залишается еще только тикаты. Зараз, зараз, О, то ти сам можеш вилізти? Раз до квадроциклів йдемо. Поїхали. З'єднаємось із бригадою. Ох! Як ми на квадроциклах катаємось. <звачу> Бляха-муха, що за фігня? Що, я на каміння наїхав, бляха це каміння. Я на каміння, погоду, наїхав, бляха-мука. Оооо, це висота. Все приїхали. Ну, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!